У нас з'явилося цілих два геліка. Ось цей для людей з багатої сім'ї подорожче. Ось цей подешевше в 2,5 рази для людини, яка все життя мріяла про гелік. Залітає в продаж 2014 року Mercedes G63 5,5 B Turbo! По-перше, цей гелік на 33-х тапках. Заїжджайте на Southside, там всі дуріють. Всередині нас зустрічає Fly Shit Only здоровенний саб, від якого не то що труси, а все гімно з сраки вилітає. Садите сюди малу між ноги і показуєте: дивися, зоряне небо. Кубік має бути чорний на чорному салоні, такий самий, як цей. Звук дверей — це просто мед для вух, тільки для естетів. Ну а звук мотора — це насолода для сусідів. Хочеш нарешті здійснити свою дитячу мрію і схопити Машку за ляшку? Приїжджай в CarHunter, купуй гелік.